Міжнародний обмін у всі школи. Україно німецький освітній досвід Олександрійського колегіуму розповсюдять по інших навчальних закладах Кіровоградщини. Нагадаємо, протягом двох років школа є учасником проекту, за яким діти і вчителі навчаються в Німеччині. Закордонні педагоги кіровоградських учнів хвалять. Найближчим часом планують провести молодіжний обмін і відправити на навчання в Німеччину дітей із малозабезпечених родин. Про налагодження партнерських стосунків між українською та німецькою сторонами йшлося під час зустрічі заступника очільника області Сергія Коваленка з освітянами і громадськими діячами Німеччини. Вони обговорили подальшу співпрацю у культурній і гуманітарній сферах. Гості презентували проект, у якому беруть участь діти з Кіровоградщини, Німеччини і Африки.
Wir sind seit Montag äh, sind wir hier in der Ukraine.
З понеділка ми в Україні.
Ich bin jetzt mittlerweile schon zum achten Mal in der Ukraine.
Взагалі я тут увосьме. Ми тісно співпрацюємо з Олександрійським колегіумом і хочемо далі розвивати нашу дружбу і співпрацю.
Wir haben vor circa drei Jahren eine Schulpartnerschaft mit dem Collegium Alexandria.
Два роки вже існує співпраця між навчальними закладами Кіровоградської області і федеральної землі Райнланд-Пфальц. Ідея, яку запропонував голова обласної державної адміністрації, поширення цієї співпраці на багато шкіл, на молодіжні організації, не лише в сфері освіти, але й культури, і економіки між двома федера... між ем, Кіровоградською областю і федеральною землею, землею Райнланд-Пфальц. І реалізація цього проєкту – це наступний крок.